Що сталося того вечора, дружина постраждалого досі не розуміє. Розповідає, як сиділи з друзями в кафе. З ними була кокер-спаніель Лінда. Раптом до бару зайшов чоловік, теж із собакою лабрадором.
Собака підійшов до мого чоловіка, і біля нього була моя собака. Чоловік відштовхнув легенько ногою цю собаку, щоб, ну, відійшла від Лінди, нашої собачки, від чоловіка все. Цей чоловік почав до нього викрик, ну, говорити, чи яке він має це право.
І через таку дрібницю сталося те, чого ніхто не чекав. Незнайомець витяг ніж і вдарив ним її чоловіка.
Хворий поступив у стані середньої важкості, одразу взятий на операцію. На операції при ревізії органів черевної порожнини виявлено пошкодження тонкого кишечника і брижі тонкого кишечника.
двадцятивосьмирічний Ігор зараз оговтується після операції. З журналістами він не говорить. А що ж нападник?
Цезар, іди сюди.
А це лабрадор Цезар. Саме через нього почалися жорстокі розбірки. Нині його доглядає батько підозрюваного. Чоловік розповідає, собака не агресивний. Чому ж так повівся його син, гадки немає.
Ми вже тут пили, а потім він пішов курити брати в магазин.
З собакою.
Так, ну там собака ходить за ним постійно.
Відтоді пан Роман сина не бачив. сорокарічного нападника взяли під варту. В поліції розповідають, що він мовчить як риба і своєї вини не визнає.
Як пояснював підозрюваний, це при розмові з ним, він раніше приїжджав це, у дане село і ну, неодноразово виникали такі конфлікти з місцевими жителями, а тому в нього такий агресивний настрій був до місцевих жителів. Цього він бачив вперше.
Як можна було так зчепитися через собак? Може, все пояснюється тим, що обидва чоловіки вже мали судимості. Постраждалий за збут наркотиків, а підозрюваний за хуліганство. Тепер за заподіяння тяжких тілесних ушкоджень йому світить до п'яти років тюрми.